Цифрою можна замінити зірочку, щоб округлення було правильне. Знайди всі випадки. 7,30 скількись сотих приблизно дорівнює 7,4. То округлили число до десятих. Було 3 десятих, стало 4 десятих. То після трійки стояла якась цифра сотих, що показувала скільки сотих, яка збільшила цифру 3 на 1. Після трійки могла стояти цифра 5, 6, 7, 8 або 9 замість зірочки. Наступне завдання: 9 цілих скількись сотих приблизно дорівнює 9,1. А десятих і було 1 десята, і стала 1 десята. То цифра, яка показувала скільки сотих, має бути такою, щоб не змінила попередню цифру десятих. То це 0, 1, 2, 3 або 4. Наступне завдання. 70 скількись цілих 2 десятих приблизно дорівнює 73 цілим. Округлили до цілих. Після цілих десяті, десятих дві. Двійка не змінила попередню цифру. То там стояла цифра 3. 73,2 приблизно дорівнює 73. 70 скількись цілих 8 десятих приблизно дорівнює 73. Округлили до цілих. Після цілих стоїть цифра десятих, цифра 8. 8 збільшила попередню цифру на 1, то там мала стояти двійка. 72,8 приблизно дорівнює 73. Наступне завдання. Округли число х до десятих, якщо х більше 2,75 і менше 2,83. Це подвійна строга нерівність. Якщо ми отак фрагмент числового променя намалюємо, то число 2,75 і число 2,83 ми позначимо порожніми кружечками. Х не може дорівнювати 2,75 і 2,83. Він між цими числами. І там безліч чисел. Який то х ми не знаємо, але нам говорять, округли отой х до десятих. І який би х там не був, то він приблизно буде дорівнювати 2,8.
Давайте ще разочок. Якщо це, наприклад, 2,76, а ми округляємо до десятих, отут якесь число, отут, десь отут, оце і оце числа ми не можемо округляти. Ми округляємо число, що отут, між ними. То якщо це, наприклад, 2,76, то стане 2,8. А якщо це, наприклад, 2,81, теж стане 2,8 приблизно. Тобто всі ці числа, що між цими числами, якщо округлити до десятих, будуть приблизно дорівнювати 2,8. А зараз зосередилися. Знову подвійна строга нерівність. Х більше, ніж 19,97, менше, ніж 20,5. А треба округлити отой х, що ми не знаємо, який тут х взяли. От не знаємо, якийсь десь отут взяли х, будь-який. Можливо, там буде ще якесь до цього завдання пояснення, який то х. А можливо, всі ці х нам треба взяти, то його треба округлити до десятих. 19,97 – це ще те число, яке ми брати не можемо. А от 19,98 ми можемо взяти, тому що це подвійна строга нерівність. І якщо ми округляємо 19,98 до десятих, то замість 9 десятих стане 10 десятих, а 10 десятих – це 1. То буде число 20. 20,0. Можемо писати просто 20, кому і 0 не писати. А як же бути, якщо отут буде близенько число? Наприклад, 20,4, тому що 20,5 ми взяти не можемо. Ми маємо взяти менше число, ніж 20,5, бо у нас строга нерівність, подвійна строга нерівність. То це може бути 20,4, або отут зосередилися, 20,4, або 20,39. П'ятірка тут стояти не може, отут менше число, ніж 20,5. То якщо сотих 4, то десятих як було 0, так 0 і буде. І це знову буде число 20. Отакі хороші завдання. Далі буде.